Сьогодні перший день народження святкує музей досягнень братів Кличків. Цілий рік музей в самому центрі Києва знайомив відвідувачів із історією братів Кличків та допомагав зарядитися мотиваційною енергією усіх охочих. З нагоди першого дня народження упорядники виставки вирішили провести день відкритих дверей. А як подарунок була експонована золота олімпійська медаль Володимира та боксерські рукавички Кличків з визначних боїв. Ну який же день народження без почесних гостей? Давній друг зіркових братів Сергій Дзин- Дзинзирук завітав не лише з сім'єю, а й з найвідомішим велосипедистом України Ярославом Поповичем.
Я перший раз тут, ну і я ніколи там, я дивився тільки, можна сказати, бої або бокс по телебаченню і ніколи не бачив вживу е, ремні, пояси, ремні, е, ну і зовсім рукавиці. І <laughs> мене саме більше вдивувало розмір взуття.
Я э, бываю здесь, ну, может быть, не так часто, но когда приезжают друзья, гости, я всегда привожу в этот музей, показываю, говорю, что я, я знаком с братьями, что мы вместе тренировались, вместе учились. Поэтому здорово, что в Украине, тем более в Киеве, есть такие музеи, вот где спорт, где спортсменов понимают и приветствуют.